Ой, у лузі червона калина похилилася, тому що на ній бурякова попелиця поселилася. Друзі, розцвітає калина у лузі, в лісі, і це означає, що бурякова попелиця Афіс фабе буде розселятися зараз по полям. Тому необхідно спостерігати за чисельністю бурякової попелиці і захищати ваші бурякові поля, чи, можливо, інші, через те, що це поліфаг, це небезпечний шкідник, який, розселяючись по полю, може переносити і віруси, і, висмоктуючи сік, він також шкодить рослинам культурним. Тому, друзі, якраз цвітіння калини прив'язано до розселення цієї небезпечної попелиці Афіс фабе на поля. Крім того, вона ще може бути на жасміні, на інших деревах. Тому, друзі, це для вас інформація. На все добре.